Розпаковуємо. Я так розумію, що треба зразу оцю частину зняти. Тут підключення провода на 220 вольт. Уже бачу, є якийсь брачок. Тут є така пластина, яка прижимає провід. Тут вона якось зігнута чи що. Може, вона все-таки пружинить, непонятно. Тут зекономили на якомусь болтику, бачите? Заземлення тут ніякого нема. Перебираємося до цієї частини. Це та частина, що мене цікавила. Давайте візуальний огляд. Діодний мост малопотужний. Ну, в принципі, для зарядки хватить. Три конденсатора, трансформатор, діод. Отут, от бачите, повинен бути резистор і світлодіод. Можна буде його сюди додати. Згорівшого на платі наче нічого немає. Опа. Ви бачите, яка якість пайки? Ніяка. О, все дуже погано припаяно. Дивіться, трансформатор вообще погано припаяний. О, вставили конденсатор, типа запаяли, контакти загнули, між собою просто торкаються. А ну давайте перевіримо, чи є тут коротке замикання. Міряємо. Коротке замикання на конденсаторі. Тю, оце дають, а. Слава Богу, що я не підключив зразу. Що ми ще можемо провірити? Точніше, нужно провірити. Давайте, чи нема короткого замикання по входу. Бо зараз підключу в 220, воно як бахне, ні в одну, ні в іншу сторону не дзвониться. Хорошо. По виходу теж короткого немає. Ну що ж, рискнем. І, мабуть, зразу давайте от сюди от крутим отакий от саморезик, який я знайшов, щоб воно вже було закріплене. Можна провіряти. Я надіюсь, нічого не взорветься. Ось, є у мене отакий от ліхтарик світлодіодний. І за допомогою нього буде видно, чи працює, чи ні. Є! Засвітився, нічого собі. О, значить, 5 вольт там є.